Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Сьогодні Майк Волц сказав, що з точки зору гарантій безпеки буде повністю це питання на європейцях. Ну, всі ці питання, які стосуються України. Також нагадаю, що відбудеться Мюнхенська конференція для наших глядачів, нагадаю, на наступному тижні. Також, ну, так би мовити, планувалася зустріч а, Трампа і нашого президента. Чи вона планувалась в Вашингтоні, чи вона відбудеться в Мюнхені, ну там не зовсім зрозуміло, але відбудеться. І станом на сьогодні ми вже маємо інформацію про те, що начебто Трамп спілкувався з Путіним, Пєсков про це ні сном, ні духом нічого не знає, проспав цей дзвонок, як то кажуть, але все ж таки вирішив відкоментувати. Ну і ми от стоїмо в точці цих багатогранних діалогів, які, ну, умовно кажучи, розпочинаються. От хотілося б по поличкам для наших глядачів розкласти, як ви це бачите, що очікувати, що нас чекає.
Ну, давайте так, почнемо з Росії. Я впевнений, що розмова була, тільки росіянам так надавало по потилиці, що вони не можуть нічого сказати, і тому їм краще заперечувати існування цієї розмови. Більш того, я впевнений, що це не перша розмова. А, і оскільки росіяни не можуть визнати того факту, що з ними не поводяться як з великою державою, з якою збираються ділити світ, а поводяться як шериф з паханом, то вони будуть довго заперечувати, що взагалі існують якісь розмови. Тому що якщо ти визнаєш сам факт розмови, то ти повинен давати якусь реакцію на це. І, звичайно, з великодержавною пихою в рамках того, що Путін знову всіх переіграв і Трампа він нагнув. А оскільки немає що говорити, то вони будуть це й далі заперечувати. Це дуже добре. Це означає, що американці продовжують довбатися головою об бетонну стіну, і врешті-решт їм достатньо швидко це набридне.
Угу. Добре, давайте тоді підемо далі. Відбувся цей, ця розмова, щось там, умовно кажучи, не дуже добре сказали для росіян, вони не хочуть це розголошувати, ну, не хочуть. До речі, їх пропаганда там за останній час активізувалася, починають казати, що ну, ви ж знаєте, що Путін рішить, так і будемо. Ну, начебто вже натякають, що ви там голови склоніть і особо сильно там питаннями не задавайтесь, що а які були цілі С В О? Роздолбана економіка, роздолбана армія, тотальна ізоляція, це вас не повинно хвилювати. Верховний головнокомандувач скаже, все, все сковтнемо, все приймемо. Можливо, саме через те, от якраз таки в підтвердження вашим думкам, вони зайвий раз взагалі-то не говорять про те, що вони можуть втратити в цих діалогах.
Ну, дивіться так, після того, як Трамп перейшов взагалі в публічну площину, коли виставив фактично росіянам ультиматум, то я думаю, що і позиції всередині Росії у Путіна не все гаразд. Тому що ми, я там бачив там пабліки зет-патріотів, які кричали, що, що Путін довів Росію до такого стану, що з нею розмовляють з такими тонами і нічого зробити з цим неможливо. Тому, як би там не говорили, як Путін сказав і так далі, ну, насправді ситуація не така райдужна, як вони хочуть показати. Путін, по-перше, не може зупинити війну з різних причин. По-перше, він оголосив ультиматум, фактично свою перемовну позицію. Це було ще чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, яку неможливо виконати, навіть якщо б Трамп теоретично захотів це зробити. Ну, не може Трамп віддати Путіну Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область, визнати це все російським, демонтувати, демонтувати військову інфраструктуру НАТО, те, що вимагає Путін у Східній Європі, зняти санкції. Я впевнений, що там буде вимога заборонити українцям довбати по території Росії та багато чого іншого. Тобто це абсолютно невиконувані умови, і які Трамп, ну, не зможе виконати, якщо навіть дуже-дуже захоче. У нього є теж обмеженість стосовно цього. І тому, відповідно, позиції Путіна як такого пахана, вони в дійсності дуже похитнулися в Росії. Чому? Очевидно, що війна програна. Україна залишається незалежною державою, причому державою, яку ніхто не збирається роззброювати. Держава, яка буде мілітаризована, яка буде постійно тепер проблемою для Росії, тому що українці для свого самозахисту будуть постійно переносити війну на територію Російської Федерації. Я думаю, що Україна не буде вірити в різні міжнародні суди і все, що з тим пов'язане, а буде здійснювати справедливість відповідно по тактиках Моссада. Будуть знаходитись злочинці, зараз вони вже знаходяться, так? Ну, як там от СБУшники в Москві покатали на самокаті головного генерала там хімічних військ, так і з цими будуть шукатися. Пілотів, які бомбардували українські міста, програмистів, які програмували ракети. Тобто це питання нашого виживання буде, то для того, щоб вони раз і назавжди запам'ятали, що на Україну навіть і не думали нападати, навіть якщо у тебе така дурна думка з'явилася, то ти будеш працювати в режимі пораскинуть мозгами і в режимі одна нога здесь, другая там. Як це було з цим Саркісяном, який нещодавно теж був підірваний в Москві. І тому вони чітко це розуміють. І вони... Далі проблема в тому, що якщо вони зараз зупиняють війну, то це обвал російської економіки. Тому що тільки війна о, зараз підтримує о, ресурсно на плаву російську економіку. Е, їх накриває подвійна криза. Криза пов'язана з відсутністю військового виробництва, а далі криза пов'язана з тим, що не так е, вже неможливо продати буде нафту та газ, тим більше на преміальному ринку. Е, санкції нарощуються, це очевидно. От нещодавно Данія дійшла до світлої думки, що потрібно перевіряти на предмет екології суда, в тому числі російські, які заходять в Балтійське море, і багато чого іншого. І тому е, Путін буде, я вважаю, воювати до кінця, поки він знаходиться при владі, або поки американці не поставлять е, е, за питання руба, або зносити цього психа, тоді будемо розмовляти. Я не ну, сам тон розмов Трампа з Путіним публічний говорить про те, що, в принципі, російським елітам про це вже жирно натякають.
Угу. От якраз таки ми підходимо все ж таки до подій наступного тижня, і Волц трошечки нам, так би мовити, привідкрив бажання і Трампа, і, напевно, свої з точки зору того, як це буде виглядати, що гарантії безпеки повинні бути повністю на європейцях. Ну от повністю на європейцях складно уявити, чому Сполучені Штати, умовно кажучи, можуть відмовлятися від цього процесу, бо економічно він та теж їм дуже вигідний. Почнемо з цього. Ну і продовжимо тим, що гарантії от для нас, ну, зрозуміло, це озброєння, там, це якісь контракти. Але, можливо, добитися якогось варіанту, щоб якийсь документ, умовно кажучи, все ж таки ратифікували ті ж європейці, ті ж Сполучені Штати. Тобто вибити якісь юридичні, саме сильні юридичні позиції, чи е, все обмежиться саме от такими контрактами, усними запевненнями, ну і так далі.
Ні, не обмежиться. Дивіться, зараз робоча, робоча конфігурація, те, що я чув, і те, що, от, те, що от підтверджує слово, я чув це пару місяців тому, і те, що от зараз говорить Вольц. Тобто, умовно кажучи, якщо Україна а, не досягає кордонів дев'яносто першого року, а я вважаю цілком імовірно, що Україна отримує кордони дев'яносто першого року, все тут залежить від нас, наскільки інтенсивно Україна буде бомбардувати російські території, і в Росії може відбутися асадівський сценарій, тоді росіянам взагалі буде не до України. Тобто, як бачить це на практиці, наприклад, ті ж американці? Тобто, Фінансування української армії повністю на європейцях. Ну, американці там за різними ознаками можуть дати там десь мільярдів, може п'ять доларів, може три на рік. Але основний тягар перекладається на європейців за рахунок збільшення витрат на оборону, там на один чи на два відсотки. Вони їм цього не уникнути, як би вони там не хотіли. Всі ці розповіді про те, що грошей немає, е- закінчиться тим, що Трамп запровадить мита на європейські товари і з цього буде теж витрачати на оборону. Тобто у них немає можливості викрутитися, як би вони там не говорили. Якщо потрібно, він їм вкаже, де треба зменшувати витрати, там утримання там мігрантів, які не хочуть працювати, там зелений порядок денний та багато чого іншого. Далі українська армія залишається фактично в такому складі, як є. Ну, ну звичайно, там будуть ротації, демобілізація і так далі. Утримувати це все повинна, повинні європейці. Українська армія є гарантом безпеки Європи. Чому? Тому що американці хочуть скорочувати свій контингент. Не повністю виводити, але скорочувати. Їм теж потрібно розуміти, хто залишається в Європі на господарстві, хто буде забезпечувати безпеку європейського континенту, так? І тут у них зв'язка Україна, Польща, країни, країни Північної Європи є природними союзниками для них, тому що вони не дуже сильно довіряють Німеччині, в першу чергу, яка під час, під час головування Шрьодера, Меркель і трохи Шольца, тому що він є спадкоємець фактично Меркель, завжди тягнули Німеччину і всю Європу в союз з Росією та Китаєм. Чого це страшний сон американської дипломатії, тому що з цією махіною вони самі не зможуть впоратись. Далі, на територію, ну тобто утримання української армії після війни теж на європейцях. Заводиться контингент, який теж повинен складатися з європейців, на який буде розповсюджуватись п'ята стаття статуту НАТО, так? Не миротворці, як часто у нас будуть. Миротворці – це ООН, а це ну, повноцінний контингент, це військові, які прийшли охороняти разом з українцями кордон. Ядерні гарантії, ядерні гарантії може дати Британія або Франція, так, як ядерні країни. Але е, США, як би вони не говорили, вони завжди будуть таким балансуючим гравцем. Вони начебто не дають прямих гарантій, але будуть завжди знаходитись так би за лаштунками і а, підтримувати цю конструкцію всередині. А звичайно, що, звичайно, що гроші на переозброєння української армії це теж платять європейці, а американці із задоволенням будуть продавати їм зброю.
А Україна, звичайно, повинна дбати про власне В П К. Тут в цьому випадку для того, щоб забезпечувати власну безпеку, в тому числі.
Угу.
А, тому що, як ми бачимо, от що, що, роблю, що робить зараз Україну суб'єктною, так? Україну робить власне В П К і власна зброя. У нас от часто говорять, як так от уникнути, щоб не вели перемовини без України. А так і уникнути, довбати по території Росії, штампувати ракети. І тоді, вибачте, будь ласка, будь-які, <laughs> будь-які розмови без України, вони позбавляються будь-якого сенсу, тому що коли ти контролюєш власну зброю, власні ракети, ти нікого не запитуєш, куди бити, як бити і так далі. Ти змушений е, е, нав'язувати свою волю. А, і оці первісні сценарії, про які от часто обговорюють, що Рубіо сказав, ну, об, обидві сторони повинні поступитися. А плавно можуть перейти в обговорення графіку виведення російських військ з території України. До речі, що відповідає мирному плану Зеленського, який проголосований в ООН. І США теж про це голосували. А, я думаю, що Зеленський, врешті-решт, теж буде на це вказувати, що там вказано, що виведення всіх російських військ з всієї території України, виплата репарацій, повернення дітей, ну і так далі, і так далі. Далі дивіться по, по пунктах те, те, що ви голосували е, два роки тому. Але тут нав'язувати свою волю тільки власне В П К.
Угу.
Можливо, тому ми не повинні розуміти, от ви говорите про гарантії безпеки. Ви повинні розуміти, як хитрувати світ влаштований. Чим ти сильніший, тим більше тобі будуть давати гарантії. Це, як знаєте, в банку. Знаєте, є такий анекдот: для того, щоб отримати кредит банку, потрібно довести банкірам, що ці гроші тобі, в принципі, не потрібні.
Угу.
Тому, чим сильніше Україна буде, чим більше у нас власних ракет буде, систем озброєнь, дронів, тим більше нам будуть допомагати. От приклад вам Ізраїлю. Якраз Ізраїль сам по собі достатньо сильний, але американці з задоволенням йому допомагають, тому що розуміють, що це вигідна інвестиція, і вони її не профукають. Так і тут гарантії безпеки і гарантію безпеки української безпеки є не якісь там папірці, так? Не НАТО, не надра, які у нас тут чомусь думають, що якщо з'являться американські корпорації, то це будуть гарантії безпеки. Ні, українська армія, українська зброя і ракети дальністю дві-три тисячі, а може і чотири тисячі кілометрів. Це є гарантом безпеки. І відповідно, чим менше тобі потрібна буде так, така допомога на первісному етапі, тим більше у нас буде допомога. Як це не абсурдно це звучало. Тому що Захід не хоче ставити на лузерів, він хоче розуміти, яку віддачу він отримує, і не хоче теж а, мати такого, знаєте, нахлібника, якого постійно треба підтримувати.
Угу.
Тому що вони розуміють, що десь е, ми допомагаємо Україні, і Україна десь може допомогти е, тим забезпеченню безпеки. Ну, наприклад, така країна, яка може, ну, здійснює вже там спецоперації вже на чотирьох континентах, там в Азії, там сирійці жалілися, що українці навчали цих повстанців. В Судані ми бачили вже присутній український спецназ. Ми бачимо, що там в Росії теж відбуваються дуже неприємні ситуації. Ну, з такими людьми дуже хочуть спілкуватися і дуже хочуть допомагати. Тому логіка тільки така: чим сильніше ти стаєш, тим більше у нас будуть гарантії, а не міфічні організації а, з міфічними там паперовими речами. Воно навіть і в паперах може бути так особливо не написано, як п'ята стаття статуту НАТО, яку, до речі, якщо уважно почитати, там теж є, вона хитрувато написана, що при певних, е, при певних моментах її можна не виконувати. Або виконувати так, що краще б ти не, краще б не, не говорив, що ти виконуєш. Тобто, в принципі, ні, ні до чого не зобов'язує ситуація. Тому на цьому, тому питання не в цьому підпишуть, не підпишуть, а питання кожного дня українці повинні прокидатися, запитувати Кабінет міністрів, там Шмигаль, Камишин, Сметанін, де виробництво нашої зброї, так? Де забезпечення секретності підприємств В П К, де забезпечення військового страхування для підприємств, влетіла ракета, компенсувала з боку держави, де відкриття експорту для наших зброярів, для того, щоб вони валюту заробляли і підтримували виробничі цикли і так далі. Я он бачу статистику, у нас тільки на тридцять п'ять відсотків забезпечене замовленнями підприємства В П К. А це великі загрози, тому що підприємства тікають за кордон. Люди тікають за кордон, тому що там можна, ну, за спеціалістами вже йде велике полювання. Тому на цьому ми повинні концентруватися, а не на якихось паперцях, які, ну, де-факто нічого давати не будуть.
Е, ви все так класно описали, мені, в принципі, навіть немає чого додати. Можу тільки проблематику додати. Це те, що хвилює українців, це економічні питання, корупційні питання, бюрократія, все це сповільнює нас, все це нас ослабляє і е, виходу цьому, ну, не те, щоб немає, але, е, напевно...
Чого немає? Чого немає? А українці повинні, повинні припинити займатися те, що я називаю ментальним онанізмом, коли постійно дивитися на ці купи доларів, які викладають, а конкретно запитувати, де НАБУ, САП та їхні та інші контори, які невідомо чим займаються. Коли починають говорити, знаєте, оця от, а, коли починають цю мутню говорити, що чиновники повинні а, займатися боротьбою з корупцією, це як ви собі уявляєте?
Це я завжди порівнюю, от знаєте, ви йдете по вулиці, на вас нападає бандит, припустимо, да? Ви що, його просите перевиховуватись, так? Ви його просите себе змінити? Ні. Ви таких ідіотських питань бандиту не задаєте, тому що розумієте, що природа бандита – це грабувати, гвалтувати та вбивати. І у вас єдине запитання до поліції, якого біса бандити вештаються по вулицях. Тому українці можуть змінити, коли нарешті припинять займатися оцим спогляданням там купу доларів і так далі, і почнуть конкретне запитання задаватися, де аудит НАБУ, САП і цих контор, які за десять років невідомо чим займаються, чим займаються всі, чому, чому там блокується проведення аудиту цих контор, як витрачаються кошти, яке завантаження цих детективів на, на одну людину. Далі там критерії відбору, скільки було порушено, скільки було запитів на проведення негласних слідчих дій, скільки з цих негласних слідчих дій потім було порушено кримінальних справ, скільки з цих кримінальних справ дійшло до суду, скільки дійшло до вироку з цієї кількості, потім скільки було скасовано в апеляції. Ви побачите повну картину в дійсності, що там відбувається в цих шарашкіних конторах. Якщо українці почнуть запитувати конкретних людей, які за це відповідають, тоді я вас запевняю, по-іншому все буде йти. І по бюрократії ви вирішите питання, і по бюрократії ви вирішите питання, і багато чого іншого.
Ну і добре, що ми про це говоримо і піднімаємо ці теми. Але давайте повернемось до базового питання. Те, що відбудеться на наступному тижні. От я б хотів, щоб ви розказали, як ви це бачите, цей конструкт, хто з ким, де, як буде спілкуватися. Бо є певні проблематики у вигляді Венса. Ну, от начебто ми з вами поспілкувались, визначили там, що Трамп з Путіним поговорив і, ну, умовно кажучи, собі плюсик поставили, що в нашу користь поговорив. Але там Венс є якийсь, який не дуже, так, знаєте, радушно до нас ставиться. І де саме взагалі буде відбуватися цей діалог, про що він буде? Він буде в Вашингтоні, він буде в Мюнхені. От, ну, як це виглядатиме?
Давайте так. Те, що там хтось там щось приємне, неприємне, це нас не повинно е, турбувати. Знову таки, ракети довбати по території Російської Федерації. Тоді приїзне, неприїзне поміняється на е, ну, давайте подивимося, що там можна зробити, а потім давайте обговорювати графік виведення військ з території, з території України. Тому що це дуже серйозні прагматичні люди, які будуть так задавати це питання. Стосовно Ді Венса, ну я скажу історію. Після того, як Зеленський зустрівся з Трампом ще під час виборчої кампанії, Ді Венс різко збавив риторику, якщо ви помітили.
Угу.
Він чогось так особливо різко не говорив стосовно України. Чому? Тому що він був присутній на зустрічі. І це якраз дуже добра ознака, що він побачив, що Трамп не так категоричен, як хоче здаватися, так, особливо під час виборчої кампанії. Тому він збавив обороти, нічого ми особливо від нього не чуємо. І знову-таки повинні розуміти, що все рівно вирішувати все буде Трамп, так, це раз. Друге, нав'язувати свою волю Сполученим Штатам Америки теж можна, а це нав'язувати тільки ударом по території Російської Федерації. Те, що зараз будуть первісні розмови і первісні там пропозиції, теж не треба впадати в паніку, в істерику, що ще все пропало. Після, після того, як після того, після того, як вони зустрінуться, ну, первісні позиції, ну, вони оголосили, але знову-таки, це ж нічого не означає. Росіяни це не влаштовують. Ми повинні максимально технічно посварити остаточно Путіна з Трампом, а постійно вказуючи про те, що постійно вказуючи, що він сумнівається в тому, що є шериф головний, і натякати, що дайте нам зброї, і ми разом втокмачимо Путіну, що головним в цьому світі є Трамп, а це йому подобається.
Пане Тарасе, спасибі за цей діалог. Було дуже цікаво, інформативно і дякую вам.
Дякую, да.
Дякую вам і до наступної зустрічі.
Да, дякую, да. До побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політолог, долучався до нашого ефіру.